Гумореска на риболовлі з дружиною.
От добре мені пішла та кавуся, от добре. Життєдайна рідина, що там не кажи. Та й увесь сніданочок сьогодні пішов гарнесенько, наче у кращому ресторані. Вибачай, чоловіче, але тобі цю каву зараз не можна, бо ще маєш кермувати, як додому поїдемо. Твоя черга. Повезеш мене додому з відпочинку вже щасливу та цілком задоволену. А от з рибою чи без риби байдуже. <laughs> Слухай, Сашко, а можна я ще накапаю собі декілька крапель? Бо дуже добре пішло. Настрій, пісня. Навіть не очікувала такого. Їхала з тобою, побоювалась, що доведеться нудьгувати та сумувати. А воно хм, ні. Кавуся чарівна, бадьорить, веселить. Хм, а я, дурна, ще й не хотіла рано вранці вставати. Тож я ще сьорбну.
Ну та пий вже. Хіба ж я тобі забороняю? Тільки не галасуй. Дуже прошу.
Я не галасую, я тільки дуже хочу співати. Я ж тобі досі не вірила, що на риболовлі може бути так гарно. Крісло оце розкладне. Ти, любий, взяв дуже доречно, молодець. Сидіти зручно, відчуваю себе королевою. Та й краєвид тут загалом симпатичний. Дерева, очерет, сонечко зійшло, пташки он заспівали, тож і я хочу співати.
Не можна. Ти мені заважатимеш.
Та я тихенько, я ж все розумію, що не можна рибу лякати. Яка там вже риба? Сама дрібнота, але ж ми саме по неї приїхали вдосвіта. Цвіте терен, Цвіте рясно.
Не співай, прошу. Якщо не хочеш ловити, ну то просто поклади вудку та не ляпай нею по воді. І взагалі, посидь хоч трохи, мовчки.
Мовчки, як це? З якого це дива? Не такий в мене зараз настрій, бо ж кава з коньячком бува досить добра. Пішла легесенько, неначе пташка, навіть не цвірінькнула. Цвіте терен, цвіте рясно, очерет шепоче, слухай, жінку, ой да мій миленький, слухай, парубоче. А ти що, зможеш впоратися з двома вудками одночасно? Я тобі свою віддам, не пожалкую. А ти хіба впораєшся? Це ж тобі не кермо на машині крутити. Ти он геть не встигаєш чіпляти мені черв'яка, а хочеш сам ловити двома вудками.
Ото ще мені лихо, помовч.
Та я ж тихенько. Чи тобі мій спів не подобається? Хм, а раніше подобався, коли залицявся. Чи ти мені тоді брехав? Ось де воно виходить назовні.
Не кричи.
Отакої. Я ж тобі тільки хочу розповісти, як мені тут на ставку все подобається. Я раніше навіть й не знала, що мене так <laughs> зацікавлять оці твої карасі. Навіщо вони взагалі потрібні? Хай їм грець, дрібнота. Вдома ж їх доведеться ще чистити, луску оту вимітати з усіх кутів. Трясця їй, тільки твоїй оцій рибі з її лускою. Не хочу чистити, та й годі, сам будеш чистити.
Знаєш, а може й допоможу, якщо поцілуєш гарно.
Та я й сам все почищу, тільки не галасуй.
О, ото ще мені новина. Розмови про поцілунки тебе вже й не цікавлять. Ладен сам чистити рибу, аби не цілуватися з коханою дружиною. Чи я тобі вже не кохана? Тоді цілуй оту свою рибу. Вибери найкрасивішу рибину та й цілуй її. Он ту карасиху й вибери. Вона на тебе вже он дивиться з відра, очікує. А як не хочеш карасиху, то поцілуй жабенятко. Ондечки у травичці сидить. Зелененька красуня зранку тебе гукає, квакає. Хм, не чуєш? Як не хочеш дивитися на рідну жінку, то зверни увагу на місцевих красунь. Онде одна у відрі, а інша он у траві. Не розумієте ви, чоловіки, нас, жінок. Не можете зрозуміти, та й не хочете. Якби ж ти мене хотів зрозуміти, то сидів би зі мною на кухні та й слухав уважно, вдома, у теплі, у приміщенні, з сухими ногами, а не отут, серед мокрої трави та комарів. Краще було просто купити у магазині хека та посмажити вдома. З хека хоча б луска не так розлітається.
Не шуми, дуже прошу.
Я тихенько, але скажу тобі всю правду. Немає тобі куди подітися, мусиш слухати. А ти від мене не відмахнешся, як від отого комара.
Та гаразд, тільки тихо.
Я давно хотіла тобі все це сказати, аж ось і сталося. Слухай, без жінок ви, чоловіки, безпорадні, як малі діти. Нічого не втямите та й нічого зробити самостійно не можете.
Добре, добре.
Не зможете навіть борщу зварити, це вже точно. Скільки вас не вчи, а ви все одно будете розкидати свої шкарпетки скрізь. От ти навіть не знаєш, скільки в тебе тих шкарпеток. Якби не я, то ходив би босий та ще й голодний.
Так, так, так.
Хоч одного разу в житті я маю нагоду тобі все це висловити, тож слухай мене, а не отих своїх хробаків.
Так, так.
А як не хочеш розмовляти з коханою дружиною, то доведеться тобі, миленький, розмовляти з отими черв'яками. Їх там у баночці багато, я бачила. Звертайся до них в майбутньому щодо борщику та вареників, бо риба ж розмовляти не вміє, це всім відомо.
От лихо ж мені.
Не лихо тобі, а суцільна користь, хоч послухаєш розумної поради. Де б ти ще мене послухав? Все в тебе часу не вистачає на спілкування з дружиною. Вудку закидаєш неправильно. Отже, треба кидати прямо, а не під очерет. Та кажу ж, прямо, а не під кущі. Дивись, що робиш. А раніше хвалився, що ти досвідчений рибалка. От тепер я й зрозуміла, чому ти частенько вертаєшся без риби. Бо черв'яки в тебе некрасиві, червоні якісь, та й вудку закидаєш не туди. Не вмієш, не втямки. Слухати треба рідну жінку. Я ж тобі поганого не пораджу.
Господи, поможи.
Ось, нарешті так сталося, що ти мене вислухав, бо мусив. Я дуже рада, що це сталося хоча б тут. А тепер скажи мені, любий, ще таке. Коли ми їдемо наступного разу? Мені тут все сподобалось. І місце, і краєвид, і, звісно, кавуся. Кавусю не забудь наступного разу, бо без неї діла не буде. Черв'яків як хочеш, хоч бери, а хоч не бери, а кавусю обов'язково. Я навіть згодна трохи ту дрібноту й почистити, але ж частково, не всю. Іди сюди до мене, коханий, я тебе поцьомаю.